Скандальне будівництво костелу у столиці призупинили. Католики, що намагаються звести свій храм, пішли на поступки противникам будівництва, мешканцям Оболонського району Києва. Церковники кажуть, відступ цей тимчасовий, поки не вщухнуть пристрасті. Щоб порозумітися із громадою, служителі церкви вже створили спеціальну групу для перемовин. Однак додають, костел споруджуватимуть за будь-яких обставин. Мовляв, на те є усі потрібні документи. На своєму стоять і кияни. Замість церкви вони хочуть повернути парк, а якщо їх не почують, погрожують новими протестами. Нагадаю, сутички почалися ще 15 квітня після встановлення паркану довкола будмайданчику. Під час вечірньої меси невідомі поцілили з пневматичної зброї у двох сестер-монахинь. А вже наступного дня кількасот жителів району пішли на штурм і знесли паркан на місці майбутнього храму.
Більшість робіт, пов'язаних з будівництвом храму, призупинено. Католицькою стороною запропоновано зустрітися завтра з групою 5 осіб, які би представляли інтереси жителів прилеглих будинків.
Я рахую, що це величезна, величезна якби провина міської адміністрації, що не дають такі місця. Але ніхто не пропонує іншого місця, розумієте? Ви запропонували добре місце, я вам обіцяю, що сьогодні пішли в той забор, забрали, перестали в інше місце.
Не треба нам туди церкви. Ну не треба. Ми хочемо, щоб був парк. Будемо наполягати на те, щоб ця земля була признана парковою зоною.